Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одна з найкращих спеціальних бригад російської армії, судячи з усього, була значною мірою знищена під час війни в Україні. Згідно з повідомленням Washington Post, особовий склад двохсотої окремої мотострілецької бригади скоротився вдвічі, всього за кілька тижнів перебування на війні. Газета посилається на внутрішні армійські звіти, які зараз стали відомі, в яких, серед іншого, перераховується чисельність особового складу. За даними газети, з тисячі чотирьохсот солдатів, які входили до складу двох батальйонів, у травні залишилося менше дев'ятисот. Командир був серйозно поранений, а деякі з бійців, які числилися як активні, насправді перебували у лікарнях або зникли безвісти. Підрозділ вже був направлений в Україну на початку війни і спочатку атакував Харків, однак війська вже були відкинуті назад у травні. Автентичність документів була підтверджена західними спецслужбами. Бригада фактично дислокується у Мурманську і входить до складу російської арктичної оборони. Згідно з повідомленнями газети, до її завдань також входила охорона Кольського півострова, де, як стверджується, розміщені російські ядерні ракети. Бригада також входить до складу Північного флоту, що є стратегічно важливим, адже до нього входять підводні човни, озброєні ядерними ракетами. Вони повинні мати можливість виплисти і завдати ядерного удару з моря у разі нападу на Росію. двохсота бригада входила до складу охорони російських військових об'єктів поблизу кордону з Фінляндією та Норвегією. Але вже у дві тисячі чотирнадцятому році на Донбасі було наказано воювати в Луганську з помірним успіхом. Очевидно, вона мала сорок танків, включаючи сучасні моделі Т вісімдесят і тридцять шість гаубиць, а також систему протиракетної оборони, що від цього залишилося, незрозуміло. Провал найкращої російської бригади в Україні, ймовірно, також пов'язаний з причинами, які спостерігалися в багатьох російських підрозділах на початку війни. Не вистачало їжі та палива, моральний дух був не найкращим, розповів журналіст Томас Нільсен, який відвідав там солдатів кілька років тому. За його словами, вони навіть не знали, що знаходяться так близько до кордону НАТО. Поки він не показав карту, були повідомлення про корупцію та недбале ставлення до об'єктів. Рішення Путіна перед війною тримати в невіданні навіть високопоставлених радників ледве давало командирам час на підготовку військ, не кажучи вже про координацію планів нападу з іншими підрозділами. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.